У Житомирській обласній бібліотеці імені Олега Ольжича 2 лютого за ініціативи Житомирської обласної спілки ветеранів афганської війни відбулось урочисте відкриття виставки «Не в'януть тюльпани в граніті, бо пам'ять людська не згасла». Представлені картини присвячені дню вшанування учасників бойових дій на території інших держав та 27-ї річниці виведення військ з Афганістану. На початку заходу представили презентацію, на слайдах якої можна було побачити часи війни в Афганістані. Після чого всі присутні мали можливість переглянути тематичні роботи художників Володимира Кравчука та Олександра Котвицького. Як зазначив один з художників Володимир Кравчук, ця виставка – продовження болючої теми гідності та мужності українців, на створення якої пішло 4 місяці.
Славні є слова Ліни Костенко. Треба робити так, щоб людям не то, що закладало вуха, щоб їм ніколи не закладало душі. От, і от це може бути квінтесенцією чи от певним таким кредо даної виставки.
Для того, щоб максимально передати події, художники використали спогади очевидців та архівні публікації того часу.
Ну, прийшлося посидіти трошки в інтернеті, підняти тогочасну там пресу і все інше було. Відкинути ідеологізм, а взяти от саме основне – це душу тогочасну і все.
Відвідати виставку житомиряни можуть до 20 лютого у відділі літератури з мистецтв Житомирської обласної бібліотеки імені Олега Ольжича. Журналіст Світлана Скляр, оператор Олександр Голодецький.